Вчора постригла тую смарагд, нову форму їй зробила. Раніше вона у мене була ось так. Ось так. У неї два стовбури. Я їх з'єднала. З'єдную я капроновими колготами. Ось оці зав'язки, вони були отак зв'язані. Отакі шапочки були. Тепер мені захотілося по-іншому. Я їх роз'єднала, і будуть вони окремо. Це була стрижка минулого року, а це я учора постригла її так. Ну, треба, щоб вони були на різній висоті, але вони ще підростуть. Ймовірніше всього, що оце я буду прибирати, залишу. Ну, так, щоб було, типу, тут, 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 отак, наче східцями, розумієте? Воно тоді дуже красиво виглядає. А так, звичайно, навпроти воно якось не так. Ну, не знаю. Поки що мені подобається. Я їх зв'язувала, тому що вітри сильні і може зламати. Ну, коротше кажучи, воно і зараз може зламати. Ну, не знаю, поки що буде так. Ой, чуть не впала. Якщо буде сильний вітер, я її прив'яжу до опори. Ось так. Мені кортить стригти. Я люблю це діло. Мені подобається. Вона вже так гарно наросла за рік. Була така куца. Отака ось була куца. Ось така. Ось така. А це наросла так гарненько, такі помпони. І вчора я почала формувати. Це в мене глухар. Як його показати, щоб він було видно, що він глухар. Ось його хвіст. Не знаю, з якого ракурсу. Ось його голова. Оце його тулуб. Ось. Ось такий хвіст у нього. Ну, він може ось так похожий. Ось так, більш-менш так схожий. Це не рахується, це я притиснула камінням, щоб воно дало коріння. Ось так він виглядає. Ну, це я кручу телефоном, то вам також прийдеться, мабуть, крутити.
Ну, ось так наросло. Це також минулого року я почала його формувати. Ну, він сам мені показав таку форму. Я не насилую рослини. Я підійшла, дивлюся, на що воно схоже. Ось воно схоже на глухаря. Я думала павича зробити, але для павича короткуватий хвіст. Ну, він не довгий. Він від землі ось так. Скільки тут? Сантиметрів 50. Ось голова. О, ось так от добре видно. Начебто. Ну, коротше кажучи, підключити фантазію, то тут можна не тільки глухаря побачити. Ну, досить цікаво стригти рослини, я вам скажу. Так, щоб не стригти їх ущент, не завдати шкоди рослині, а так, щоб трішечки її підстригти, підформувати, надати певної форми. Ну, цікавіше виглядають рослинки. Ну, це моя така думка.